Привіт, друзі! Це Ремонт Душі, канал про трансформацію, нову реальність і зміну себе через універсальні практики та методики, якими вже володіє світ. І так, друге я, як змінити себе через медитацію та використання нейропластичності нашого мозку. Ми всі маємо мобільні телефони, і переважна більшість з вас не використовує їх на всі 100. Ну, типу, це факт. І так, наш саме мозок. Ми не використовуємо своє тіло, свій мозок на максимум. Давайте ми з вами поговоримо про трансформацію в кращому напрямку, і, можливо, вам захочеться використати ці особливості вашого мозку для зміни вашої реальності. І так, всі ви помічали за собою автоматичність плину часу. Ви виконуєте якісь щоденно ті самі рутинні дії, по-однаковому реагуєте на подразники, і, в принципі, все відбувається одноманітно. При цьому вам здається, що змінити нічого неможливо. Насправді, ви не приречені бути постійно в цій матриці. У вас є можливість вирватися з неї і створити нового я, нову реальність. І зараз ми про це з вами поговоримо. До речі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, далі буде набагато цікавіше. Зараз це ми тільки розігріваємось. Наш мозок як пластилин, він створює і руйнує зв'язки. І якщо ви перестанете підживлювати старі зв'язки енергією, вони будуть відмирати. А нові будуть з'являтися і вони будуть допомагати вам створити нову реальність. Так просто про це сказати, але насправді як же це зробити? І так, як це працює? Один з найсерйозніших і найдієвіших методів зміни нейронних схем – це медитація. В глибокому стані усвідомленості під час медитації ви маєте можливість зруйнувати старі схеми і почати створювати нові, робити запис у себе в підсвідомості, таким чином створюючи нові схеми, які в майбутньому будете підживлювати енергію. Самий новий образ, який ви створите для початку, вам доведеться зробити дві речі. Перше, визначити негативні сторони існуючої вашої моделі і сформувати завдяки вашій уяві, вашому бажанню нову версію себе. Навчитися давати цій новій версії себе більше енергії, ніж старій. Зрозуміли, про що я? Тобто у нас є стара ваша модель, яка вже зараз існує, вона має багато союзників, це ваше тіло, ваші звички, ну там все грає проти нової версії. Але ви Той, хто вже вирішив змінитися, повинні зробити так, щоб нова версія вас почала отримувати більше енергії, ніж стара. Це теж все спокійно реалізується завдяки медитації. І от я зараз скажу перших таких 5, не основних, а одних із практик, які вам допоможуть переналаштуватися на нову версію себе. Усвідомте нову версію себе. Тобто ви повинні її пропрацювати, ви повинні її побачити. Фактично, ви повинні її відчути всередині себе. Тобто шматочок за шматочком, реакції, поведінки, як ви будете поводитись, коли будете новим, як ви будете реагувати на подразники, коли ви будете новим. Це перше. Друге, це візуалізуйте себе. Візуалізація в тих моментах життя, в тих ситуаціях, де ви будете в новій своїй якості. Як ви будете виглядати, з ким ви будете спілкуватися, хто з вами буде спілкуватися, які вчинки ви будете робити. Медитація. Це важливо. Медитація бажано щодня, краще, звичайно, 2 рази в день. Почніть хоча б по 15 хвилин в день. І наступний крок – це інтегруйте вашого уявного я вже в реальне життя через методи поведінки, через проявлення в реальному світі. Тобто закріплюйте в реальному житті моделі поведінки вашого нового я. І найцікавіше, це те, що люди називають магія. Коли ви почнете все це робити, простір навколо вас почне змінюватись. Він почне трансформуватись і допомагати вашій новій особистості вийти назовні і відчути це все. Тобто все навколо ситуації, люди, все буде трансформуватись навколо вас, підштовхуючи вас до нової реальності. Важливий момент – це те, що ви повинні це все робити з енергією любові. Тобто в творінні не може бути присутнє зло, розумієте? Воно може бути присутнє в діях людей по типу війни, да, але це руйнування. І навіть в руйнуванні є певний акт творіння, насправді. Якщо ми будемо розбирати, ми будемо в наступних відео розбирати негативні аспекти з позитивної точки зору і позитивні аспекти якоби з негативної точки зору. Тому що не буває тільки світло і тільки темно. Завжди є плюс і мінус. Ми живемо в полярно-дуальному світі. Тобто просто є мінусова сторона, яку люди використовують в зло, або є плюсова сторона, яку люди використовують, ну, типу, в негативному ключі. Це вже маніпулятивні техніки, ми зараз не про це. Вертаємось назад. Тобто, ви зрозуміли, да? Для того, щоб змінити себе і створити нову модель себе прямо в фізичному плані, вам потрібно перше усвідомити, що мозок – це пластилин. Ви не можете, з ним можна працювати дуже круто. Інструмент для цього – медитація. Ви заходите в медитацію, створюєте нового себе, уявляєте чітко, фундаментально, як буде виглядати, з ким буде спілкуватися, про що буде думати, скільки буде заробляти, кого буде любити, як буде відноситися до планети. Все оце важливо. Чим детальніше, чим точніше ви уявите свою нову форму, тим швидше і швидше вона реалізується. А потім ви займаєтесь медитацією, кормите, даєте, живите нову вашу модель енергією методом медитації, методом візуалізації, методом інтеграції нової поведінки в реальність. Тобто в житті ви починаєте пробувати рухатися по-новому, по-новому реагувати. Це буде важко, на початку майже неможливо, але, повірте мені, вода камінь точить. І ви пам'ятаєте, що першим знаком, який буде вам підказочкою, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, трансформація навколо вас простору. Він буде магічним чином рухатися до вас назустріч. Розумієте? Розумієте. Якщо не розумієте, робіть, відчуєте. Тому не бійтеся відпустити старе я. Це був Ремонт Душі, канал про трансформацію і саморозвиток. Якщо не хочете пропустити або дізнатися більше нового, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Це вдячність, яка підштовхує мене робити вам більше і більше класного, крутого контенту. Все, з чим я з вами ділюсь, я випробовую на собі. Це працює. Про це пишуть великі доктори наук. Все, про що ми говоримо, це концентрат з того, що працює. Ставимо лайк. Не бійтеся створити нову версію себе. До зустрічі в новій реальності.